Audi A6, 2020 рік, 50-та версія, сьогодні в нас в продажі. Не бита, не фарбована, в подвійному шарі лаку. Поїхали по комплектації. Матричні фари, омивачі фар, парктроніки 360 з функцією автопаркування. Також бачимо адаптивний круїз, дистроніки все є, камера під значком. В вітровому стеклі ми бачимо камеру асистентів, VIN-номер кому потрібно. Також скло є оригінальне. Це чистий 20-й рік, не модельний. Дивимось на крутезні 20-ті диски. Це Audi Sport. Це йде ведмедик на лапках. Це 21 рік гума з протектором міліметрів 6 як мінімум. Також бачимо автомобіль в хромпакеті, хромовані рейлінги, притоновані задні вікна. На всіх дверях присутній вільний вхід. Йдемо дозаду. Автомобіль також має топові задні фари з динамічним вказівником зміни напрямку руху. Також в автомобіля камера заднього виду, електрокришечка багажника з центральним замочком, фаркопчик. Досить все гарно придбано, прибрано. Так, дивимося сюди. Інструменти, клей, помпа. Дивимося з цієї сторони. Так, що я вам ще хотів показати? Гальмівні диски і колодки дивимось. Значить, тут мінімальне зношення. Диски ще більша половина. Позаду гальмівні диски повністю нові. І колодки також більша половина присутня. Так, переходимо до середини. Дивимось стан, пороги з підсвіточкою. Чотирьохзонний клімат-контроль, салон комбінований, шкіра алькантара, стеля все чисто і гарно. Дверні карти також без пошкоджень. Йдемо на іншу сторону. З лівої сторони водійської все так само. Чистенько, гарненько. Давайте подивимося під капотом. Ще включу задні ліхтарі, покажу, як вони блимають. Так, по-сучасному. Все-таки, чим новіший автомобіль, тим повинно бути більш таких опцій, які виділяють і показують, що це свіжий рік.
Так. Дивимось капот. Автомобіль пройшов повністю детейлінг, полірування, хімчистку заклеїли, значить, під ручками дверей, також місце завантаження на задньому бампері, яке пошкоджується. От такий от стан. VIN номер. Ще раз повторюсь, автомобіль не битий, не фарбований, в подвійному шарі лаку з заводу. Дивимось. Місце пасажира. Також з електроприводом. VIN номер ще в одному місці. Стан сидінь, водійського. Так от все гарно виглядає. Документи всі присутні. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Йдемо за місце водія. Запрошую вас оглянути тут все. Підігрів, складання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, водійське з електрорегулюваннями. Так, тут все вімкнено. Адаптивний круїз я вам розповідав. Тепер таке спортивне кермо скошене. Виключимо. Дивимось, 167 пробігу оригінального. Цифрова панель приладів, на мою думку, обов'язково має бути в таких вже автомобілях. Ці старі, які випускались там 20 років тому, вже нікому мають бути не цікаві. Так як Allroad є можливість автомобіль піднімати. Наступне, що хочу показати, це асистенти, які присутні. Побачили. І також хочу показати камера 3D, 360. Під різними кутами. Отак от воно все працює. Клімат-контроль чотирьохзонний. Автомобільчик досить класний. Накладочки на педалі бачимо. Потужний, такий, як має бути, на 210 кВт. Кому потрібно, звертайтесь, будете, напевно, задоволені. Бачимо, є додаткова підзарядка для телефону бездротова. Так що, якось так. Чекаємо на ваші дзвінки і на тест-драйв.